Якщо ви пропустили, там на тижні рашисти хвалилися дивовижним сакрально-гумовим винаходом, надувним храмом для справляння природних релігійних потреб їхніми убивцями і гвалтівниками. Вони ж іще потім іноді наче молитися ходять, після того, як вбивають наших дітей, їм треба. Отож, Ігор Гулик, журналіст, головний редактор сайту «Еспресо Захід», написав про оцю надувну Росію. Містифікація та симуляція реальності завжди була властива нашим дикуватим сусідам. Вони настільки звикли до розмаїтих каргокультів, спочатку царів-батюшок, відтак вождів, а ось тепер батька нації, відсутньої, принагідно зауважу, що втратили здатність розрізняти справжнє і вигадане. А навіщо? Там у Москві завжди знайдуть потрібні слова для означення того чи іншого факту, явища чи предмета. Згадка про Орвелла тут буде банальною і навіть заслабкою. Не міг британець у середині двадцятого століття передбачити у деталях рівень одурманення та обману, помножений до того ж можливостями медіа. Не міг знати, що нащадки сучасного йому Сталіна доведуть соціопатію до рівня панівної ідеології, яка відтак отримає назву рашизм, і, базуючись на цій антилюдській доктрині, проголосять ледь не весь світ втіленням диявола, фашистами і взагалі нелюдьми. Підміна понять сягнула свого апогею саме у путінській Росії. І нам важко зрозуміти їхній паралельний світ попри віковічне сусідство, навіть попри суттєву інфікацію частини українців бацилою русского міра. Ну от як ми можемо трактувати слова не якогось там маргінала чи професора Лівака, що збожеволів на власних роздумуваннях про капіталізм, а цілого очільника служби зовнішньої розвідки ер еф Сергія Наришкіна, виголошені ним на, увага, міжнародній конференції з безпеки? Для повноти вражень подам розлогу цитату. Людина створена за образом і подобою Божою, а західники прагнуть підмінити її всілякими трансгендерами та біомеханоїдами. Колеги вже згадували одіозний вислів високого представника Європейського Союзу із закордонних справ Жозепа Бореля, в якому він порівняв Європу з квітучим садом, а решту світу із джунглями. Так от хочеться розплющити очі головному європейському дипломату. Здоровій у духовному і фізичному відношенні людині насправді неприємно, а часом страшно приїжджати до Європи. Така кількість збочень там розплодилася. Кінець цитати. Яке чудове підтвердження висновку Олександра Мотиля. Екс-президент та екс-прем'єр Росії Дмитрій Медведєв, як сугерують його сумбурні послання, ймовірно зварював, і він, на жаль, не самотній у своєму божевіллі.
До слова про Боже, про легітимність каргокульту Гундяївської церкви та його реальну сервільну роль у путінській системі влади. Не писав про це, мабуть, тільки лінивий. Патріарх Варфоломій наголосив на цьому, виступаючи у березні минулого року на семінарі «Реакція церков і релігійних громад на війну та конфлікт». Царі, які змінювали один одного, нав'язували свою волю церкві, перетворюючи її на простий інструмент для досягнення своїх стратегічних цілей. До того ж, Вселенський патріархат вважає єрессю, сектантським збоченням етнофілетизм. Це тенденція окремих помісних православних церков надавати перевагу національно-політичним інтересам попри загальноцерковні. І оцей етнофілетизм культивується Кирилом і верхівкою кліру ер пе це. До слова, з грецької етнофілетизм перекладається як расизм. Тому й не дивно, що расистські і рашистські проповіді так званих батюшок втілилися у геноциді Бучі, Ірпеня, Маріуполя, і ер пе це не втомлюється просвітлювати путінських вояк. Недавно з'явилася новина про появу у російській армії надувних храмів. Розгорнув, швиденько надув, послужив, закрився і поїхав. Якщо дві людини збирають і всі ікони розвішати, до десяти хвилин можна її розгорнути, накачати, складати трохи більше, хвилин п'ятнадцять. Хвалився винаходом їхній так званий ієрей Борис Грішин. Як на мене, то ліпше би подбали про крематорії, аби тіла защитників Отечества так званих не гнили в українських чорноземах. А оце швиденько надув, послужив яскраво характеризує ставлення самих російських священників до свого ремесла. Ерзац віри, сакрального, духовного. Але образ надувного храму, попри задум його авторів, мимоволі стає метафорою для всієї Росії. Поступово її величіє і непобідімость випаровуються через чорну діру українського фронту, а на міжнародній арені через санкції та майже тотальну ізоляцію. Недоімперія стає схожою до, даруйте, надувної секс-іграшки у вигляді ляльки. Вершина російських містифікацій. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!